Ну, ласки отако.
Богданчик оглядається, бо він вдруга перший раз. Що, Богданчик, крісло яке собі приглянув? Я ще такого не бачила.
Покупку. Ой-ой-ой.
З гостей в гості. Ми нині вже цілий день волочимося.
Добрий ранок. Заліплених людей бачили? То я, та, та, то я. Хочу вам трошки зазняти. Подивіться, як малеча наша бавиться. Яку файну штучку їй підігнала хресна, та? Христусь, де ти є? Золото, золото, золото Карпат, золото пісень. Хто то відригнув? Хтось відригнув. Обана.
Все, що згамала, все відригуснула, так?
А я тут покажу, що вам робить пані Марія. Подивіться.
Пані Марія, як завжди, гоне. Як завжди гоне, вже напекла для тих, що сплять, подивіться, скільки бельгійських вафлів,
Бо ми... Що собі сплять? Хто спить?
Обана.
щоб вони мали що, щоб вони мали що їсти до кави.
В кого малі діти, той в принципі не спить.
Як смачно, як апетитно виглядає.
Ми спішимо, бо ми їдемо до Львова.
Так. Їдемо до Львова і треба то все зробити чик-чик-чик, скоренько, скоренько.
До... Ще маємо зняти скореньку рекомендацію. А ще, а ще нам прийшла дуже смачна кава з магазинчику двадцять п'ять Coffee Roaster. Це вже не вперше.
Ми, ми вже не вперше її пробуємо, кава дуже-дуже смачна.
Тільки де там
Вони дуже давно цим займаються, вже скільки, більше десяти років вроді би, та?
Так, це дуже класний магазинчик.
Мають свої офлайн-магазини.
І найголовніше, що в них є кава без кофеїну, ту, яку я дуже люблю.
Там...
Присмакувала вам кава на ніч, п'єте і спите, хоч би що.
Ось вона, це вона, це той скарб.
В них і какао є. Богданчик любить їхнє какао, воно теж таке натуральне.
Обана.
Дуже класно все написано. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотками фруктів. А після смак з відтінком волоського горіху та темного шоколаду. Дуже зручно, що на кожній ем, каві ви собі не гадаєте, яка там вона. Тут все написано. Кислинка, гірчинка, все собі оцінюєте і вибираєте те, що ви любите. Натуральне крафтове какао. І що тут у нас? Чайок, тому що в них також є і чаї.
Такий рух, друзі, тому що вони ще мають їхати до Львова.
Дуже спішимо, і Богданчику треба, щось каже, що його спина болить. Будемо е, до невропатолога. Ну, треба перевірити, хоч багато хто пише, що може від швидкого росту бути, е, ну, але все одно треба перевірити, що то не якісь не нирки, чи дійсно не спина.
Христусі хочемо перепровірити слух.
Тому що ми вже раз їздили, ми боялись, ну, хотіли перевірити, чи добре чує, бо вона щось трошки нам перестала була гугати, але перевірили, вона чує, але так як то після хвороби, то він неї такий приглушений був. І вони сказали, щоб нічого не опустити, краще перевірити ще раз за два тижні. Отож, дивіться, як перевертає. Дві, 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 дві. Ну, ну давай, ну покажи, як ти перевертаєшся вже.
Ну, я вже
Три з половиною місяці.
Ай, яка ти.
велика.
Опа, раз і все. Я вже скоро буду
Ай-яй-яй-яй-яй.
Хто це такий маленький?
лазити,
Та та булька наша. Наша булька.
Ай-яй-яй! Де ти є? А ти наша булочка, хоче лізти.
Хоче лізти, а ще не дається.
Хоче камери, ну ласки отако.
Я ще такого не бачила.
Що то є?
Але пахне на півкухні.
Ано?
Аромат просто, я в шоці.
Я вже хочу.
Просто квіти і фрукти.
Все, мені роби.
Хочете, не будете навіть кави зранку пити?
Я вже каву пила, але я хочу заторчати.
А, якщо додасте в свій ранок смачної кави, то, думаю, і день пройде продуктивніше і набагато краще. Так, ми вже виїхали. Дуже все поспіхом. Їдемо ще Христинці, е, покажемо е, лікарю очка, тому що дуже сльозаться. Ну, я це вже другий день. Привіт, привіт. <laughs> Ось, і, і таке. І будемо, беремо Богданчика, бо Богданчика теж зі спинкою веземо. І їдемо, їдемо до Львова. Так, ми вже з лікарні. Очка встигли подивитися, люди нас пропустили без черги. І, і, і що? Сказали, що, напевно, десь брудними ручками чи тернула вона, чи хтось так до неї доторкнувся, і якась інфекція бактеріальна, виписав крапельки. Ми вже Богданчика забрали, Богданчик вже перекусує, привітайся. <laughs> Нема, нема вільного рота, та? Та, та й дорогу. Богданчика вже провірили. Кажуть, що ніби нічого такого, що то швидше за все за скачок росту, через скачок росту. Призначили вітамін Д, там вправи, на турніку висіти, та й, та й таке. Так що їдемо ще тепер з Христусею. А ми ще зайшли в форум. Маємо ще півгодинки часу, Богданчик вже так просив. Взяли Христусю, Богдусю, а й довольний, ну куди хоч? На техніку, певно.
Та на те, на техніку.
Ну йдемо, перейдемося. Півгодинки ще можна погуляти. Кажу, ще зовсім недавно в будинок іграшок Богданчик просився, вже тепер хоче в фокстрот, в комфі, як час швидко біжить.
Пам'ятаю.
Так, пані Марія каже, що нам треба мікрохвильовки, бо в нас полетіла.
Треба, треба.
Ще зайшли.
Отаку взяти бюджетненьку, яку вони всі, о, Горенія, є, дивися, дві, дві сімсот взяли Горенія, я думаю, що ми не прогадаємо.
Ну, ага, і зараз приїдете, Володя вам розкаже, що ви взяли.
Та чого?
А Богданчик дивиться на крісла, на навушники.
Оце ту, що ми мали сімнадцятирічну нашу.
Що, Богданчик, крісло яке собі приглянув?
Оце дуже подобається.
Це? Воно якесь таке велике, того якесь менше.
Тобі так здається. Але ні, так. Ну це вище, ніж в дядьки навіть.
Ні, ну воно опускається, певно. Скільки воно коштує? Ну мені це таке маленьке, компактне.
Бо дядько десь.
От мені це для тебе більше підходить.
Ну, прикольно. Але що Щоб до стола підходило, типу, щоб не було таке, знаєш, замаленьке.
Ну, бо то треба стіл комп'ютерний, а не такий, як в дяді стоїть. Так, ми вже перевірили Христинці слух. Це контрольне перевіряння було, тому що ми місяць тому Христинка захворіла була, дало їй ускладнення, видно, на вушка, тому що ми побачили, що вона гірше стала чути. І це і перевірили, ну і дійсно, вона чула, але чула не так добре, як би треба було. І це в нас за два тижні була контрольна перевірка, набагато краще, в принципі, в межах норми. Тому ми заспокоїлися і їдемо на каву до е, Христинки Хресної. Ми вже в гостях. Христинка ще одним оком підглядає, одним дрімає. Богданчик оглядається, бо він вдруга перший раз. Та, та й трошки ще погостюємося. То, як завжди, подивіться, стіл наготовлений, я не знаю. Все як має бути. <laughs> Приймають нас. Ми вже вдома. Христинка там солодко спить, заїжджали ще в аптеку, тому що загубили десь в хресної її дурника, купили два дурника. Бо і добре, що вона, хоча вона завжди привикла з дурником, але то заснула, чемно цілу дорогу спала.
Я трошки, вона щось була, проснулася, поплакала, я її тако порухала, порухала.
Молодчинка. Мама трясла тим кріслом. Ось, так що, але хоч і ніч, у нас робочий день ще не завершується. Ще зараз маємо знімати одну рекламу. Хоч вже пів сьома, зараз беремо Володю, беремо е, все, що <laughs> маємо взяти, їдемо ще до Богданчикової хресної додому. Ось, е, маминої подружки, е, і будемо будем побачити, що будемо робити.
Добрий вечір. В побутовому сенсі цього слова виключаємо телек, тому що до нас приїхали наші родичі. Іринка влог знімає. Мікрохвильова пічка! І що там, як поїздка?
Файно. Я дивився на мишки Razer і на X, і на G Pro дивився.
Що собі? Розпаковочка, друзі, розпаковочка. Отак. І... І раз. Ось така показуємо. Ось така мікрохвильовка. Ось такий чайник. І ось така їжа. Зараз будемо їсти, бо я просто цілий день нічого не їв.
Ні, їсти, їсти ми не будемо, бо ми маємо ще роботу, роботу. Як ми...
Я зранку ще їв з вами. Ще нам привезли дрова, показую трошки, підсвічую. Отак. Є дрова. Можна зимувати. Вже не так страшно, бо Романовичу головне то дрова, щоб було е, в зимі чим палити. О, а я йду ще поп'ю щось поїм і йдемо ще, як Іринка казала, рекламу знімати мусимо їхати. Ходіть оцінити покупку. Покупку. Ой-ой-ой, хребет.
Акурат. Чого плакуня є? Цьопа. Оба! Інтересно?
Ну а тепер треба мені вчитися знову по-новому, що як її включати.
Ово, покрутили.
На двойку, та? На два, на три.
Дві хвилини, дві хвилини, три хвилини, чотири хвилини.
Ага, то тільки хвилини. Того що то є ще?
То потужність, я так розумію. Раз.
А, точно.
І кнопка.
А розморозка?
Не знаю, як воно там, там розморозка. Розморозка, як, як і заморозка. Отак. На машинку.
Норм... Дивіться, бачите, яка буде нормальні люди включають телевізор ввечері.
О, тихо, люди йдуть, тихо, люди йдуть.
О.
Ну і що? Та ми людей не боїмося.
О, добре вечір.
<laughs> Добрий вечір.
Нормальні люди, каже, каже, дивляться телевізор, сидять, каву п'ють.
Пів восьма ввечері вже відпочивають. А ми волочимося по людях, йдемо ще якісь реклами знімати. Коротше, блогер. Ну хто думає, що це легко, це є двадцять чотири на сім. Я вам більше того скажу, що деколи навіть вночі не відключаєш, тому що мозок кипить, тому що в тебе, наприклад, якісь там проекти або такі якісь складні реклами на наступний день, і ти не можеш просто відключитися. Не буду жалітись, то не кидати е, як то, як, е, цемент, асфальт, але, але і працювати треба, і то немало працювати.
Так, не вагони розгружати. Але працювати треба. Коротше, ми вже приїхали на локацію, нам треба почистити ось цю пральну машинку ось тими засобами, які є в мами ось тут. Так? Так?
Так, то така процедура, щоб ваша машинка краще працювала, не ламалася, не воняла.
Лахи не були блідими. Одяг, одяг.
Так.
Та й таке.
Треба час від часу машинку чистити, хоч раз на півроку.
Давай, так.
Робити профілактику дуже легко. Просто три столові ложки ось цього засобу кидаємо прямо в барабан без одягу і вмикаємо будь-яку програму на шістдесят градусів.
То той шланг, Володя, великий, він повинен цей достати, ну.
Молодець.
Ти можеш відчепити, воно ж відчіпляється той шланг.
Не відчіпляється. Ось так, друзі. Вона навіть не підозрює, що її знімає з, з...
У-у-у!
прихована камера. Каже Іринка, що приїхали по роботі, а нас ще, подивіться, приймають.
Ну,
Просто капець.
Ми нині з, з гостей в гості, ми нині вже цілий день волочимося.
Галя любить приймати завжди.
Цілий день.
Mm.
Це жах.
Але справи
Сервіс.
Так, то, то файно.
рішили, роботу зробили, ну і поволочились.
Ну, пані Марія, що що? Ну, найліпше пані Марія любить, щоб поволочилися. Вона ж любить десь по, по гостях,
<laughs>
Ну, що є, то є.
поїздити.
Ну, що буду скривати?
То я такий дому, домосід.
Ну, що є, то є.
Так. Іди сюди. Ото тебе знімаю.
Дякую, дякую. Так, ми вже зробили всі процедурки <laughs> машинці.
І, і мені здається, вже пора їхати додому, бо ми вже всім надоїли.
І вже втомлені, вже дев'ята, дев'ята година.
Ми вже вдома, балаган, балашум, балапес. І що ви, друзі...
І що ви, друзі, друзі? І що ви, друзі, думаєте? Наш вечір закінчується так, як починався ранок.
Так? Чим? Кавою. Та не дивуйтеся, що вже дев'ята година, ми каву п'ємо. Таку каву можна пити. Подивіться, бачите, що то пише?
Ми...
Дікаф. Кава без кофеїну, яку можна пити зранку, в обід, вечір і скільки хоч разів.
А...
І круглий день.
І можна нюхати скільки хочеш.
Так, пані Марія хоче, бо зранку таки каву пила, хоче ще той чай попробувати, білий.
Угу.
Ну, дійсно, в житті не пробували.
А бодик що?
А бодик, а бодик какао. Какао натуральне теж дуже смачне, завжди е, беремо його.
Звичайно, ви будете просити в нас посиланнячко, де ми замовляли цю каву. Залишимо вам в описі, а також зали... а також зали... Залишимо вам в описі, а також залишимо посиланнячко на їхній Інстаграм. Ось тут.
І, і, до речі, для наших підписників точно вони зроблять гарну знижечку. Не просто гарну, а дуже гарну.
Мінус двадцять відсотків.
Мінус двадцять відсотків, не знаю, це, це таке мало хто дає. Ой, вже Христинка плаче, хоче, хоче купцятися і хоче спадки. Так що, друзі, такий день ви сьогодні з нами провели, трошки подивилися. Якщо вам е, цікаво ще подивитися інші наші дні, тому що вони, звісно, по-різному бувають, різні.
То ми, то ми будемо обов'язково закидати раз в місяць найчастіше на YouTube відео.
Але напис... <laughs> Ні, він жартує, ми будемо частіше знімати, бо якби не я, не було би, ну нічого би, цього відео не було.
<laughs>
Так що,
Що ти? Погладьте її по голові, яка молодець. <laughs> Ох, а нам Христинка гастролі співає. Там татові, татові, певно, там співає.
ну вона вже спадки хоче, вона вже, вона вже хоче спати, вона...
Правильно, в машині виспалася.
Ні, вона вже спати хоче, то вже дев'ята година, то вона...
Ну, але вона спала всю дорогу, коли ви їхали додому.
Вона ж навіть без дурника, ми забули дурника і мусили заїхати купити, але ми, але вона так і спала цілу дорогу.
Так солодко, як той, як той вот там зброд річі.
Mm.
Бродяга наш. Що ти там? <laughs> То настоящий бродяга, його вдома більше нема, ніж є.
<laughs>
Нічого не зробиш, ну що, прив'яжу на прив'язі, то не є пес.
Всім на добраніч, ми йдемо митися і спати.